Доброго раночку, дівчата! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас б'юті-сніданочок. Будемо розхламляти мої пензлики, бо їх накопичилось дуже багато. Зробимо розпаковочку нового б'юті-боксику. У Notino вийшов перший боксик у 2024 році. Розкажу деякі свої спостереження за лаком, ще покажу, що читаю. Покажу ще дещо з розпаковки косметики і поїхали.
До речі, як тільки прибрала ялинку, в цьому році це сталося значно раніше, ніж в минулому році, відразу захотілося весни, відразу захотілося квітів, тому вже почала купувати тюльпани, ось такі гвоздички і настрій відповідний.
В мене два ось таких шикарних подарункових набори від Клінік. І перший, і другий мене дуже цікавлять, а особливо мене цікавить, тут буде дві косметички чи одна. Мені б дуже хотілося, щоб було ось так дві, бо це буде дійсно цікавіше. Так, але почнемо, мабуть, з цього меншого наборчику. Про нього все ясно. Давайте з нього і починати. Ось так він виглядає. До речі, його ціна зі скидкою була 377 злотих, без скидки 539 злотих. І давайте розпаковувати. О, вона така, як сумочки у Шанель <laughs> останні роки. Така металева, така гарна. Так, я знімаю при кімнатному освітленні, тому трошки кольори здаються насиченішими, господи, <laughs> ніж насправді. Вона така світло-світло-салатова насправді. Так, і оформлено тут усе як у подарункових наборах Kiehl's. Ніякої форми у цієї косметички нема, тут просто картонка, яка тримає форму цій косметичці. Хоча такий крій, що вона мала б і сама тримати форму. Давайте дивитися. Перше, що тут є, це крем All About Eyes. Вони є двох видів. У нас з вами звичайний All About Eyes тут. Ще буває ріж, котрий більш така насичена версія. Цей All About Eyes – це такий легенький, розовенький гельчик для області під очима. Підійде для дівчат, котрим не потрібен anti-age, котрим потрібне просто зволоження. Тим дівчатам дуже і дуже сподобається цей засіб. А дівчатам, котрим треба більше зволоження, їм, звичайно, вже треба і більш серйозні засоби. Так, другий продукт – це ось така гарнюня сироватка. Боже, як я люблю, коли оце все в склі, коли воно таке важкеньке, коли воно таке гарне. Це просто не робота в мене, а якась мрія.
Просто дивитися на ці баночки, роздивлятися їх, тестувати. Це в нас сироватка, і вона у нас із серії Smart. Smart Clinical – це лінійка у Клінік, котра проти вікових змін. Досить добре працює, у них є і кремчик під очі, такий Smart Clinical у мене є, до речі, в косметичних запасах, і сироватка. Моя улюблена туш, котра дає чисті-чисті вітики, чистий-чистий макіяж, і при цьому і об'єм, і подовження, і все-все-все. Далі помада у відтінку 13. Така доволі базова між сливкою і рожевим. Це, мабуть, одна з найпопулярніших помад, котру Клінік додають в набори. В адвент-календарі в минулому році, в цьому, <laughs> точніше році, та й в минулому також, Клінік додавали саме такі помади. Так, далі Seven Day Scrub. Слухайте, мені здається, що в мене трошки інший скраб від Клінік. Наступний продукт. І останній в цій косметичці це також повнорозмірний продукт, і це у нас кремчик Moisture Surge 100 мл. Ось така гарнюнечка у нас тут. Давайте перевіримо строки придатності. До речі, дуже цікаво. М13. Ось такий подарунковий наборчик. Мені здається, досить класний, бо усі абсолютно продукти в ньому повнорозмірні. 30 мл. І помада з туш'ю також повнорозмірні. Ну що ж, час перейти до цього гіганта. Як ви думаєте, все ж таки одна косметичка чи дві? Я спеціально не читала опис, тут він є десь. Денний і нічний догляд. Ну, теоретично має бути дві. О, так все Вау! Дві. Косметички таки дві. Ось так вони виглядають. Боже, це ж прикольно. Це дуже-дуже прикольно. Так, у нас виходить денний догляд, ось така косметичка, і нічний догляд, ось така косметичка. Знову ж таки, знімаю при освітленні такому, що все здається темнішим, ніж воно є насправді. Дуже яскраві косметички насправді. Так, ось так все оформлено. Косметички, крім тканини, ще є щось між тканинами, тобто вони доволі плотненькі, гарненькі. Так, цю приберемо. І давайте роздивлятися, що у нас є в денній косметичці. Вау! Металевий кейсик. До речі, у наборах Estee Lauder дуже часто зустрічаються кейси такі більш дешеві, більш лімітовані. А у Клінік, дивіться, в наборах і в першому, і в цьому повноцінний кейсик, ніякий він не лімітований, ніякий, знаєте, не обмежений, металічний, дуже гарний такий. 44-та помада у нас з вами. І називається вона ось таким чином. Raspberry Glaze. Та сама туш, як і в попередньому наборі High Impact для суперчистого макіяжу. О, Happy від Клінік. Величенька така баночка. 10 мл. А в минулому році в адвент-календарі було 5 мл саме цього аромату. А тут нам поклали величенький такий розмір. І крем. Як денний крем, Клінік нам поклали самий базовий, це 13, до речі, зараз перевіримо строки придатності, самий базовий 100H. Нічний має бути ще цікавішим, ніж денний. Такий наповнений, досить багато тут у нас всього. Умивалочка для сухої, для дуже сухої і сухої комбінованої шкіри. Ось така All About Clean. Гарний об'єм 150 мл, максимальний. Далі. Ой, це моя улюблена штучка. Це маска для губ, така досить зволожуюча, приємна. Мені більше подобається, звичайно, Laneige, бо вона така більш, може, розрекламована, може, більш комфортна. Ця вона більш густа, її не так легко нанести, не так легко розподілити, вона товще лягає на губах, ніж Laneige, але теж досить добре зволожує. І ось така гігантська зволожуюча нічна маска від Клінік. Це просто супер гігантський розмір. Скільки тут? 100 мл, дівчата, можете собі уявити? Це те саме, що нічний крем, він не потребує змивання. 100 мл. Це ж наскільки на рік, чи наскільки його вистачить. І ще один великий розмір. Мабуть, це також повний розмір, мені здається, більшого не існує. 125 мл, ось такий Take the Day Off. Засіб для видалення стійкого макіяжу з губ і очей. Ну і, звичайно, косметичка такої самої якості. Напишіть, що вам більше сподобалося. Перший наборчик такий невеличкий, чи другий. Мені більше, звичайно, сподобався другий, він більш цікавий. І, до речі, зараз скажу його ціну. Якщо перший у нас 3... А, ціна майже однакова. 391 злотий коштував більший набор. І 377 другий.
Що стосується книжкової частини на цьому тижні, то я тут вам нічого ще не розповім, бо читаю дві книги паралельно. Одна з них в онлайн форматі ось така, Тут я читаю Тімоті Ферріса і Джима Уокера зараз читаю ось в роздрукованому вигляді. Розкажу вам в наступних тижнях про ці книги, але в сторіс уже ділюсь інсайтами, бо дійсно дуже-дуже багато корисних якихось порад, особливо у Тімоті Ферріса.
І ще щодо спостережень на рахунок ось цього лаку. Справа в тому, що якщо його нанести в два шари, то він трошки пузириться, такі наче маленькі пузирики з'являються всередині, і він відлущується швидше, ніж якщо в один шар. Ось такі спостереження я бачу. Можливо, ще куплю топ собі, і тоді буду наносити в один шар, і зверху топ, можливо, буде кращий результат. Але і в один шар він дуже-дуже класний, він сохне буквально, мабуть, за хвилинку і, доволі приємно блищить, на мій погляд. Тому користуюсь з задоволенням.
Так, не можу розкрити, буду рвати. Коробочки у них завжди в одному і тому самому форматі, але різна палітурка, різний малюночок. Це класна штука, тому що тут є промокод на 10%, що дуже-дуже приємно. І тут ось таке наповнення. Мені здається, я оцього не бачила на сайті антиперспіранту. Ну, поїхали. Добре. А перше, це у нас гель для душу, як я розумію, так? Ліпікар з лавандою. Якщо це гель для душу, то це дуже-дуже класно, бо я в четвер питала у вас, що використовувати для дитини, котра ще не виросла, <laughs> але вже і не лялечка, для гелю для душу. Ну, тобто на 10 років я ось не знаю, що купувати своєму сину, тому що дорослий гель для душу вже надто дорослий, а дитячий надто дитячий. Мені найбільше до душі використовувати все ж таки аптечні засоби. Це дійсно дуже-дуже крута ідея, і якщо це гель для душу, то він буде дуже доречний. Далі у нас тут іще щось. О, це гель для душу, да? Правильно я розумію? Підходить навіть для ньюборнів. Від Nuxe величезна така штука, і це також для душу, да? Да, це також гель для душу, величезний, 100 мл. Далі від Shiseido ось така манюнічка, у нас тут 15 мл з гіалуроновою кислотою, зволожуючий кремчик Energy. У нас був такий крем в повному розмірі в магазині. Доволі популярна штука. Далі антиперспірант якийсь натуральний з жасміном і чаєм і 24 години захисту.
Угу. Пахне дійсно як чай жасминовий. Ось так виглядає. Ну, спробую, що це за такий антиперспірант. Важкий і великий він. Для подорожей не підійде. Ну, буду використовувати на кожен день. Ось такий 75 грамів. Далі, в мене вже були ось такі серветочки від Lancaster. І знову вони попалися. Уже в такій же коробочці вони в нас попадались. Від Darphin якась маленька штучка. Якийсь аромат. Ні, це ароматичний догляд, масличко ароматне. Так, що ще? І ще три продукти, наскільки я бачу. А точніше 4. Це у нас ось така корейська масочка, тканинна, дуже м'якенька. Далі у нас каял. О, синій каял від Нобеа. Зараз відкриємо, подивимося. Від Issey Miyake у нас аромат. До речі, від Issey Miyake аромат вже був, але інший у попередніх посилочках. Sleep Well, це що таке? Це якийсь релаксаційний ролер якийсь. Строк придатності в нього до 12.2023 чи що? Так, мені не подобається строк придатності такий. Notino грішить доволі часто простроченими продуктами, от просто дуже простроченими. Треба перевірити. Навряд чи воно було виготовлене 12.23 і вже потрапило до косметички. Скоріше всього, в нього строк придатності такий. До речі, тут має бути звичайний строк придатності. Так, дуже короткий, бачите, до 5.24, до 3.25 це добрий. Так, тут цікаво. Тут довгий бачкод, добре, перевіримо. Тут також бачкод, перевіримо. Так, каял. Подивимося каял, як виглядає. Ось такий. О, він темно-темно-синій, насичений, не яскравий, то, може, навіть буду використовувати. Не знаю, правда, коли. Мені хочеться креативних макіяжів, але приводів для них в мене немає. Ось таке було наповнення. Масочка, каял. Були і кращі наповнення, чесно скажу. Якийсь Sleep Well, релаксаційний ролик, маленький парфумчик, ароматне масличко. Ось це, мабуть, хедлайнер, такий найкрутіший продукт із косметички.
Крем для обличчя 15 мл. Далі у нас від Lipikar два засоби, від Nuxe один засіб і від Schmidt's один засіб. А, і ще забула про ось ці подушечки. Ну, такий собі боксик, якщо чесно, враховуючи те, що у одного продукту строк придатності підходить, а у другого вже вийшов, то такий собі. Були і краще. Мені здається, що минулого року десь 7, 8, 9, 10, мабуть, я купувала. Ось вони були значно кращі, значно цікавіші, ніж перший оцей рестарт бокс в цьому році. Рестарт, чи як він там? Так, рестарт. Промокод рестарт. Залишаю посилання в будь-якому випадку. Наповнення, я вважаю, трошки менше, ніж на 1200 гривень, але є те, що є.
Пропоную трошки поговорити про пензлики. Я залишила собі ось таку жменьку, а ще в мене є трошки спонжиків непомитих, і ще є два спонжі від Real Techniques і чорний від Beauty Blender, котрі я хочу собі залишити. Є два пензлики, три навіть, які я хочу замінити, які мені не подобаються. По-перше, це ось ця скошена щіточка від Denko. Я купувала, якщо пам'ятаєте, мільйон скошених щіточок, але вони мені всі не подобаються. Все не те і все не так. Вона трясеться, вона погано прикріплена, але скошена така щіточка мені дуже потрібна. Якщо знаєте бренд, в якому класна скошена щіточка, то дайте мені знати, буду дуже вдячна, бо хочу дуже її замінити. Далі, навіть не хочу показувати бренд, є в мене ось така щіточка, вона класна, вона класно працює, пензлик точніше, але він від Faberlic. Я не хочу користуватися Faberlic по зрозумілим причинам, буду замінювати її на щіточку від Artis, приблизно такого ж розміру, трошки більше вона буде в мене, я сподіваюсь. Дуже класно розподіляє тональну основу. Далі, найкраща щіточка, я вважаю, для рум'ян. Ну, для мене найкраща це Real Techniques в більш такому новому дизайні, бо старі дизайни були з чорними низами, а ось такі, ну, вона в мене вже не нова, мабуть, роки три їй, а трошки більш новіші, <laughs> скажімо так, вони йдуть з рожевими або з оранжеватими, якщо вони оранжеві. Далі від Real Techniques залишаю ще собі ось таку 402 щіточку. А в мене ще була класна щіточка від Real Techniques для тональної основи, але я не знаю, де вона поділася в мене. Можливо, я її в Запоріжжі залишила. Ну, чомусь я не можу її знайти. Тому, якби вона в мене була, ще б для тональної основи залишила від Real Techniques. Далі в мене є ось така малесенька щіточка, це вже поїхали по щіткам для тіней. Малесенька щіточка від Charlotte Tilbury, люблю її для нанесення на нижнє повіко тіней. Дуже класно вона набирає, класно віддає, але не тушує. Найстаріша, мабуть, щіточка в моїй колекції — це щіточка від Estee Lauder, також її дуже люблю. І вона мені подобається тим, що вона
А якщо навіть ви найтемніші тіні використали, отак от її робите просто пальчиком, і вона повністю віддає свій пігмент, і можна користуватися світлими тінями, тому вона в мене просто дуже-дуже незамінна в подорожах. Вона не найкраще наносить, скажімо так, але вона, <laughs> її схильність до самоочищення мене підкупає, і я використовую її в дорозі. Далі в мене є ось така колаборація з Disney від Essence. Так, від Essence. Дуже бюджетна щіточка, але це найкраща щіточка для тінтів, для рідких якихось текстур. До речі, мені вчора прийшла розсилка від польського Lancome, що в них скоро з'являться тінти для очей в серії «Ідоль». Дуже такі цікаві, я вставлю картинку, як це виглядає. Дуже хочеться протестувати, ще їх нема, але скоро-скоро вони мають з'явитися. Чомусь, до речі, від американського Lancome мені не прийшло таке сповіщення, а від польського прийшло. Можливо, це якась буде лімітка. Найновіші щіточки в моїй колекції, щіточки від Sephora. Вони також недорогі, але дуже-дуже класні. Ось цією щіточкою користувалася взагалі останній тиждень, дуже вона мені подобається. Ці також класні, і оця вона більша, ніж у Charlotte Tilbury, і нею можна і нанести, і підтушувати на нижньому повіці все, що ви хочете. Далі, в Польщі є магазин косметики типу нашої Єви, називається він ХБ. І від ХБ в мене три щіточки. Чотири навіть. Чотири щіточки, і усі чотири я використовую. Оці плямки від тональної основи — це Dior. Вона має дуже-дуже маленьку дірочку в помпі. І коли ви не користуєтесь один день цією тональною основою, потім ви натискаєте, і це просто робить отак пш. І в мене повністю вся косметика в цих плямках від тональної основи Dior. Мені це не дуже подобається, але тональна основа дуже подобається. Ось такі номери в пензликах: перший, третій, четвертий, п'ятий. Мені здається, найкраще працює п'ята. Це ось така розтушовочна, теж дуже-дуже гарна щіточка. Ця також для нижнього повіка, але вона, ну, трошки некомфортна, вона задовга, не знаю, можливо, навіть від неї зараз позбавлюсь, бо в мене є вже дві. Ну, добре, поки що ще залишу, можливо, там мені захочеться якийсь суперградієнт. Ця також дуже класна, вона піджата, але дуже-дуже зручна, вдала щіточка. Ну і це зрозуміло, що якщо хочеться там витягнути олівчик або зробити щось підводочку чи що. Далі в мене є щіточка від Hakura, вона доволі колюченька, але вона класно наносить, і якщо тіні замилюються, то вона за рахунок своєї оцієї жорсткості, вона їх класно набирає, класно розчухує цей замилений рефільчик. Далі в мене є пензлик від Elf. Від Elf мені дуже подобались пензлики, вони дуже якісні, але вони дуже розхитуються. Зараз покажу пензлики, від котрих я позбавляюся, і ви все зрозумієте. Вона така доволі велика, мабуть, одна з найбільших, і класно розташовує. І ще є одна від Elf, у них є назви. Це у нас Fluffy Eye Blender і Fluffy Eye Blender Brush. Бачите, вони трошки відрізняються. Пензлики від Elf замовляла, мені здається, на iHerb. І ще один пензлик, котрий залишаю собі, це пензлик від Zoeva. До речі, це єдиний пензлик від Zoeva, котрий в мене залишається. Я його просто ще не помила і тому вам не показую. Він мені потрібен буде для якихось таких крупних штрихів бронзером або для пудри. Я зараз не користуюся пудрою, це номер 106, якщо що. Від Zoeva. Інші пензлики від Zoeva до сьогоднішнього дня не дожили, хоча я купувала собі два величезних набори від Zoeva, якщо ви пам'ятаєте, років, мабуть, 7-8 тому, і це єдиний пензлик, котрий дожив до сьогоднішнього дня. Тепер групка пензликів, від котрих позбавляюся. Деякими з них я користувалася сьогодні, тому що ті, котрі залишаю, вони в мене були в помивці. По-перше, це класний пензлик для тональної основи, але бачите, що з ним відбувається, тому я його просто викидаю. Це у нас був пензлик від Elf, називається він Buffing Foundation. Інший пензлик також від Elf Pointed Powder. Непоганий пензлик такої гарної форми, але залишаю собі пензлик від Zoeva. Далі, ось цей пензлик, бачите, він якось в мене чи поліз, чи що, якийсь некомфортний. Хоча Real Techniques взагалі не лізе, взагалі вони дуже-дуже живучі, але цей не живучий виявився. 242-й, ось такий для консилера. Зараз я розумію, що таке легеньке нанесення консилеру мені вже не підходить, тому я використовую міні-спонжики для нанесення консилеру і від нього позбавляюсь. Це в мене дублер, тільки, бачите, це більш старе оформлення, а зараз в мене є більш нове. І це, до речі, приклад щіточки, котрій років 10, і з нею нічого не відбулося. Бачите, вона така сама ідеальна, така сама м'якенька, вимивається повністю. Оцей білий ворсик, що б я не робила, хоч консилер наношу нею, хоч що хочеш. Далі, пензлик від Жустін, ось такий в мене був. У мене був цілий наборчик від цього бренду. Чесно, ну, якась вона не дуже корисна для мене, тому я від неї позбавляюся. Три пензлики від Зоєва, котрі в мене залишалися для очей. 224, 228 і 227. Найкращий з них 228, але взагалі ці пензлики вже не виносять ніякої конкуренції. Вони, до речі, мені здається, натуральні. Напишіть, якщо я не права, але вони вже не виносять конкуренції з сучасними, навіть бюджетними якимись пензликами. Навіть пензлики від Essence наразі роблять краще, ніж оці старесенькі Зоєва. Можливо, в Зоєва вже змінилась якість пензликів, можливо, наразі вони краще, але ось ці, що в мене є, вони не дуже. Далі, супер м'якусінька така щіточка від Клінік, але вона маленька, бачите, для рум'ян вона йде, ось така. В адвент-календарі вона мені з адвент-календарю дісталася. Думала, що буду нею користуватись, але ні, не користуюсь, бо замала площа для мене. Далі, гарна щіточка, трошки більша, ніж для рум'ян, але трошки менша, ніж для пудри. По об'єму самої робочої частини з короткою ручкою від Real Techniques, ну просто не користуюсь, тому не бачу сенсу. Ось ця щіточка, я нею і не користувалась, вона йшла в наборі, 5 було інструментів від ХБ. Не буду нею користуватися, тому викидаю відразу. Цією наносила консилер і прийшла до висновку, що все ж таки від неї також позбавляюсь. Мені більше подобається наносити консилер спонжиком, тому позбавляюся. І ще одна щіточка від Real Techniques. В мене був наборчик щіточок для очей. Ось в такому оформленні 304 номер у цієї щіточки. Непогана, дуже-дуже легко набита, підходить для краєвої тушовочки, для того, щоб саме-саме, знаєте, таку димочку розтягнути. Але також позбавляюся, бо не хочеться якось розширювати свою колекцію косметики, наче дублерів цієї щіточки в мене і немає, але користуватися я нею не користуюся, тому не знаю, не бачу сенсу її зберігати на даний момент. Ну що ж, на цьому все. Мені здається, я так добре переполовинила свої пензлики. Тепер мені легше буде житися, легше буде їх мити, легше буде прибирати в своєму туалетному столику. Якщо це відео було для вас цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте мене лайком. Ми побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!